Вони прощались на горі Оливній, їх 11, і учитель їх. За шумним містом далі від усіх, і відчуття не покидало дивне. Стояли там, неначе на пероні, а у серцях і радість, і журба. Вони самі, не збіглася юрба. Ну ось і все, останній день сьогодні. І кожен з учнів згадував ті миті, коли учитель був посеред них, коли навчав і зцілював слабих, і навіть ранок, як тягнули сіті, коли зустрів на березі їх вчитель, там пахло димом, рибою й теплом. Як про любов він розмовляв з Петром. Все це тепер минуле, пережите, якось осиротіло почувались, а десь позаду там Єрусалим незвично завтра буде їм самим. Серця відважних цим захвилювались, а він дивився з ніжністю на них, на Якова, Петра, Хому, Івана, і було в тих очах щось незрівняне. Любов горіла у очах святих. Забувши про закони гравітації, легенько відірвався від землі. Вони стояли там такі малі, а він увись до батька підіймався. Знов 11 повертались в місто, не сироти, а сповнені надій. І небо угорі, напрочуд чисте, про другий прихід нагадало їм. Амінь.